Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про найтиповіші помилки зі словом "приймати".
Не приймати міри.
А уживати заходів.
Не приймати форму.
А набувати форму.
Не приймати чергування.
А заступати на чергування.
Не приймаю участь.
А беру участь.
Не приймати закони.
А ухвалювати закони.
Не приймати близько до серця.
А брати близько до серця.
Не приймати присягу.
А складати присягу.
Не приймати до уваги.
А брати до уваги.
Не приймаю сторону.
А стаю на твій бік.
Але вживаємо приймати гостей, пологи, ліки та подарунки.